Як на підводному човні може закінчитися кисень? Китайці єдині, хто зробив це в сучасну епоху, наскільки нам відомо. Екіпаж підводного човна, що зазнав катастрофи у водах поруч із північно-східним узбережжям Китаю, загинув від задухи, написала сянганська газета Веньвей Бао. Китайська влада, судячи з усього, досі не має повної картини того, що сталося на борту підводного човна. Потрібен час для проведення розслідування, результати якого, можливо, не будуть оголошені, повідомив агентству обізнаний військовий аналітик. У 2003 році підводний човен класу Мін втратив увесь екіпаж, коли дизель не зміг правильно вимкнутися, а автоматика не спрацювала. Команда закрила всі люки і опустила шноркель щоглу, перш ніж переконатися, що дизель заглушений. Тільки перископ був піднятий. Дизель висмоктав увесь кисень із внутрішнього корпусу, убивши екіпаж так швидко, що всі вони були знайдені на своїх вахтових постах. Судно дрейфувало 10 днів, поки його перископ не побачили рибалки і не повідомили китайським військовим. Судячи з усього, двигун витратив майже весь запас повітря на субмарині всього за 2 хвилини. У першу хвилину екіпаж міг відчути запаморочення і задишку, а в другу почати втрачати свідомість. Знижений тиск повітря також не дозволив відкрити люки. Інцидент стався під час навчань у районі островів Нейчаншань, розташованих у Бохайській затоці Жовтого моря, поблизу узбережжя провінції Шаньдун. Підводний човен було відбуксировано в порт, повідомило агентство, не згадуючи назви порту. Ця аварія стала однією з найбільших на військовому флоті Китаю після трагедії, пов'язаної з вибухом біля острова Хайнань у 80-х роках есмінця, внаслідок якого загинуло близько 100 китайських військових моряків.